Добрий день! Я вас вітаю на каналі Файна психологія. І сьогодні у мене в гостях Аліна. Аліна, привіт!
Привіт, Оля.
Як твої справи?
Добре, дуже а, таке тремтіння, що буде далі? Чим ми будемо сьогодні займатися тут?
А ми з тобою сьогодні будемо робити арт-терапевтичну техніку, яка називається мандала. На що вона спрямована? Це малюнок в колі геометричних різноманітних фігур. І не тільки. Вона розрахована на ресурс. Наприклад, якщо людина хоче підняти свій ресурс або відчуває, що їй потрібно відчути, наскільки в неї є ресурсу, то якраз таки ця техніка і допоможе. Але спочатку ми з тобою почнемо з такого простого тесту, в якому часі ти живеш. Візьми, будь ласка.
М, цікаво. Так. Я живу в майбутньому. Оце цікаво.
Ти здивувалась?
Я дуже здивувалась.
Так, добре.
Так. М, Оля, скажи, тут ще у нас на столі лежить колода метафоричних карт. Це ми будемо поєднувати якось в нашому майстер-класі?
Так, де... так, це метафоричні карти МАК «Повернення до себе». Візьми в ручки, можеш показати. Вони дуже красиві такі, приємні на дотик.
О, дуже цікаві, да. Давай я зроблю тоді запит. Да?
Давай відкриту зробиш.
А, відкрито.
Першу карту витягнеш відкриту.
Так, але з запитом. Запит буде такий. Е, е, на який ресурс мені треба звернути увагу, да, коли я буду малювати? Що мені допоможе?
Так.
Так, ну і якусь карту. Ну, навіть не знаю, ось ця мені подобається.
Так, давай, розкажи мені про цю карту. Покажи в, нашим глядачам.
Так, ось така карта. Я бачу на ній зображена дівчина. Дівчина спить. А ще у нас є тварини. І сова та вовк. Вона обіймає вовка. І я бачу, що це про якийсь захист, про якусь безпеку, наче вони її охороняють. І сова ще для мене про мудрість. І знаєте, тут так дуже символічно у сови, у неї жовто-блакитні очі. І це для мене про Україну і про а, ті обставини, які зараз, і про те, як мене і нас всіх кожну ніч оберігають сили П П О, да? Ну, то, так, про наше З С У.
Це про З С У наше.
Ну, якась безпека, турбота і захист. І тут є ще підказка на звороті. Тут написано, що кожен знаходиться там, де йому потрібно, щоб отримати той досвід, який потрібен, потрібен його душі на даний момент його життя. Усвідом свій урок.
А, скажи мені, що це для тебе особисто?
Цікаво. Ну, якийсь урок мені треба усвідомити, який стосується того, що відбувається зараз в моєму житті. Да? Той досвід, ну, можливо, якраз і є цей а, досвід війни, і який ресурс свій внутрішній я можу ввімкнути, щоб якось легше переживати всі ці обставини. Да? Може, про це?
Так, так. Який твій внутрішній ресурс тобі допоможе пережити обставини або якісь травми, які ти зараз проживаєш?
Угу. Угу. М, так, да, будемо це малювати. Так?
Добре.
Угу.
Так. А, до речі, ти, Аліна, знала, що Карл Юнг а, кожен ранок малював мандалу?
Ні, я цього не знала, слухай. А у мене перший раз. Треба підтягуватись до Карла Юнга.
Так, тому це дуже корисна техніка, її можна виконувати, ну, взагалі, хоч кожен ранок, хоч кожен вечір, коли вам захочеться, і вона ресурсна. Ну то що, починаємо?
Починаємо.
Так, ну що, Аліна, розкажи мені і покажи, що ти намалювала.
Ой, ну це було дуже цікаво, це було дуже ресурсно. Ось такий малюнок вийшов у мене. Ось це моя мандала.
Дуже гарно.
Я її назвала «Яскравість життя». Так я її відчула, як яскравість мого життя. Так.
Давай, Аліна, розкажи мені, що кожен колір символізує.
Ну, у мене тут є а, зелений колір, а, тобто його дуже багато, і зелений – це для мене про спокій.
Угу. Так.
Так, потім а, у мене тут є фіолетовий. Я дуже люблю взагалі цей колір. І фіолетовий колір для мене це про мудрість, про якусь глибину таку внутрішню, да, якусь свою от усвідомленість, і це про ніч. Я дуже люблю ніч.
Так.
Потім є жовтий, їх тут два різних кольори у мене. Більш такий глибокий жовтий, гірчичний, та більш світлий. Ну, взагалі, і той, і той я їх Асоціюю з, зі світлом, з якимось теплом, затишком. І є у мене ще синій колір, хоча я, в принципі, його якось не планувала вводити, але воно, воно само пішло так, знаєш, рука потягнулася до цього кольору.
Як виходить цікаво, очі сови дуже схожі з твоїм кругом.
Точно. Так, ось, ось це коло саме як очі сови вийшли. Тобто, да,
Так, і це твоє підсказку тобі дає безсвідомо.
підказка точно. Ну, от, і, ну, синій колір – це більше, ну, у мене асоціація з морем, з відпочинком, з якимось е, теж безпекою десь.
Так. Тепер давай розберемо елементи, які заповнюють твою мандалу.
П'ять. Угу, п'ять, да. Так, елементи. Ну, значить, у мене в центрі де якась рослина така, листя, листя рослини.
Як ти її назвала?
Е, ну, це природа, це листя, це про тишу, про природу.
Угу.
От, і, ну, листя це воно незвичайне, тобто воно не зустрічається в повсякденні, це якесь казкове листя, тому що воно має такі ось фіолетові вуса, це наче і не його квітки, але якась така прикраса до нього, ось ці вуса, вони у вигляді спіралік ось цих.
Угу. Так.
Так, далі у мене є багато елементів, такі невеликі кола і маленькі кола. Ті, що великі, вони для мене асоціюються з колесами. Да? Тобто у мене тут три колеса, раз, два, три. І є ще два кола, які я асоціюю з планетами. От, і є ще два кола, які для мене наче оберіг. От. І саме ось в цих жовто-блакитних кольорах я їх відобразила, і це для мене щось теж дуже символічно стосовно нашої країни.
Угу.
Так.
А розкажи мені от про цей ще елемент.
А коли я все вже намалювала, це був останній елемент, і це наче теж якесь е, листя, да? І воно от більш типу, що воно підтримує всю цю конструкцію, яка йде потім зверху.
Угу. Так, а ще я бачу на малюнку, що у тебе є такі, як кульки. Що це за кульки, розкажи?
Кульки. Ну, кульки – це про повітря, про кисень, про легкість, про можливість якогось руху такого Ну, такого легкого, скажімо так. Ну, це про легкість.
Угу. А, так, і е, обов'язково треба е, вказати, де верх, де низ. І тепер візьми свій малюнок і покрути його з різних сторін, з різних ракурсів. Е, чи він тобі подобається, чи щось ти можеш побачити м, інакше з різних сторін.
Ну, скажімо так, коли я його перевертаю, він взагалі мені не подобається.
Угу. Покажи на камеру, так, щоб було зрозуміло.
Ну, ну, я його не відчуваю, коли я його перевертаю.
Угу.
Ну, тобто він для мене більш ось так, як я його малювала, а коли я його догори ногами, то, ну, знаєш, це для мене про якусь тривогу, невпевненість, якесь збентеження,
Угу.
ну, розчарування, типу, що воно перевернуто таке.
Угу. А якщо ти його повертаєш право-ліво,
М-
показуй його так, щоб було видно.
Ну, ось коли я його розгортаю в цю сторону, то це, ну, тут цікаво.
Угу.
Ти знаєш, тут я би пішла в, в такий досвід, якщо б так було.
Угу. Угу.
Ем, тобто я звикла, що все зліва направо, да? А тут справа наліво, і мене це цікавить, як воно навпаки, е, типу, буде.
Угу. Так, якщо іншою стороною.
А якщо ось так його подивитись,
Угу.
ну, тут мені взагалі не відгукується. Ну, знаєш, таке тиша, я б сказала, що байдужість.
Угу. Угу. Не цікаво, да?
Не цікаво.
Так, і ще мені розкажи, як всі елементи взаємодіють один з одним.
Ну, ось ця конструкція, котра ось це, це підтримуючий, да, він для мене, наче як баланс, котрий тримає всю цю конструкцію, він е, взагалі не рухається.
Угу.
Тобто він статичний, і він знаходиться саме тут, його нікуди не можна пересувати. Ось, а, а колеса ось ці, вони рухаються. Ну, от і планетки мої кружляють, і ці колеса рухаються.
Угу.
Хто по годин, ну, за стрілкою годинника, хто проти стрілки. А листя, ось це, котре в центрі, ну, воно так колихається, я б так сказала.
Угу. Угу. Так, добре. А, дивись, дивлячись на твій малюнок, я хочу сказати, що дуже цікавий, незвичайний малюнок, бо він, по-перше, такий різнокольоровий, але має декілька постійних кольорів, які пересікаються між собою.
Ти сказала, що у тебе три колеса, так?
Ну, у мене так, колесо один, два і три.
Так. Скажи мені, чи ти можеш на трьох колесах рухатись?
Ні, на трьох колесах точно не можу рухатись. Але у мене ще є планети, які рухаються.
Так, ці планети допоможуть стати або четвертим колесом, або якось допоможуть рухати, просуватися вперед.
Ну, чисто фізично ні. А, а якщо, а, а якщо метафорично, то да.
А якщо метафорично?
Ну, ця планета взагалі для мене про знання, про якусь мудрість, де я можу черпати якісь нові знання для себе.
Угу, я бачу, що тут у тебе і в центрі, та, якась така е, око, планета око.
Так, це око. Це планета око.
Клас. А, давай ще назвемо кожен елемент. А, давай от почнемо спочатку.
Ось це. Ну, це ось цей лист, фундамент.
Так. Так.
Він тримає всю цю конструкцію, да?
Угу.
Він тримає баланс всього цього малюнку.
Так. Я нагадую, що «Яскравість життя» називається Алінина робота.
Так. А, далі. Ось це, да? Колесо.
Да, давай.
Ну, я б його назвала теж колесо балансу.
Угу.
І
Воно і схоже на колесо балансу.
так, да, <laughs> саме так, воно схоже на колесо, так, да.
Та є така техніка колесо балансу.
Ну, він для мене більш зараз про Україну і про якийсь баланс для нашої країни. От.
Так.
Ну, і це, мабуть, більш про, з однієї сторони, про перемогу, а з іншої сторони, про те, щоб залишитися людьми, про людяність, про те, щоб не кудись піти ось цю ненависть таку.
Угу, угу. Щоб все-таки, які б не були обставини, лишатися людиною, в незалежності від тих, в яких обставинах ти опинився, так?
Так. Так, да. А наступне колесо – це оце оберіг. Це вже о, іде як оберіг.
Угу.
І це для мене про домашній очаг, затишок, вогонь і тепло, і тут і про сонце.
Угу. А що для тебе сонце, якщо подумати метафорично?
Ну, сонце, ну, якщо метафорично, то це внутрішній стан людини. От, ну, це її, е,
Угу. Це якийсь ресурс твій?
Це е, і ресурс з однієї сторони, а з іншої сторони це мета для мене, е, щоб підтримувати його завжди, ось останнє його сяйва, його тепла, і не тільки для себе, але й для оточуючих.
Добре, давай рухаємось далі.
Друге, друге – це колесо, я його назвала колесо гармонії мого життя. І тут, ну, можна показати, ось це друге, у нього три кольори. Є і темний фіолетовий, і світлий жовтий, і проміжний такий, да, темно-жовтий. І це моя внутрішня гармонія, те, що я хочу приймати всі свої сторони, всі свої внутрішні особистості, там і свої темні, тіньові сторони, і світлі, так, да, і ті, що я транслюю людям.
І світлі.
А, так, ось це знову оберіг. Це оберіг, чотирилисник. Взагалі я його, ну, задумувала як чотирилисник, але потім я знову ж таки намалювала його синім кольором. Ну, я досі не розумію, навіщо я це зробила. Ось, і це про чотири листя, да, які об'єднують там вдачу, натхнення, любов і безпеку для мене. І це теж про країну. Потім, коли я вже розмалювала, я зрозуміла, що воно жовто-блакитне. Це теж асоціація з країною. Далі йдуть мої планетки. От, це планета, як я її назвала, планета Око. Це про мудрість, знання і знання як ресурс для мене. І ось ця поменша планета – це планета повітря. Ну, це якось парити по життю з легкістю, і це про дихання. Так, що у нас тут ще залишилось? А, ще ось, ось ця, <laughs> так, да, це третє, а, я його називаю дитячим колесом.
Лишилося у нас. Так.
Це дитина малювала, мій внутрішній, моя внутрішня дитина.
Скільки тут дитині років, яка малювала?
Ну, п'ять-шість років, десь не більше.
Угу.
Тому що, ну, вони такі незграбні, ці елементи тут вийшли, якась квіточка, недоквіточка. Але коли я її малювала, я наче ось провалилася в той вік, ну, ось цієї маленької дівчинки.
Так, але потім включився перфекціоніст і сказав, ну що ж ти там якось не так намалювала?
Так, а вже ж. Так, перфекціоніст, мій внутрішній критик, він вмикнувся. Так.
Так, що ще скажеш про свою роботу?
Ну, ще є маленькі тут кульки, це елементи теж пов'язані З повітрям, з легкістю. Ну, у мене щось тут дуже багато ось цієї легкості. <laughs> Якось непритаманно взагалі мені по життю.
А скажи, а скажи, чи вистачає тобі той легкості, яку ти малювала у мандалі?
Ні. Ну, ну, це дивно для мене, тому що я ж кажу, для того, щоб мені вмикнути цю легкість, мені треба постаратися дуже сильно.
Угу.
От, і я здивована, що взагалі я її тут малювала.
Чи може це бути твій прихований ресурс, на який ми робили спочатку запрос?
Я думаю, так.
Це він, да?
Так, да. Мені треба звернути на це увагу і зрозуміти, що я можу зробити для того, щоб а, в, ну, вмикати легкості.
Щоб бути в стані легкості, що ти можеш зробити?
Я можу зараз дістати ще одну карту.
Давай!
<laughs> З питанням, яку маленьку дію я можу зробити для того, щоб вмикати свій ресурс легкості. Яку маленьку дію?
До речі, карти підказують, і мені здається, вони завжди попадають сто відсотків в ту точку, на яку треба звернути увагу.
Так, да. Да, дуже магічні карти. М-м, цікаво. Ось. Ось дістала я таку карту. На неї теж дівчина, вона теж спить. І її теж обіймає тварина. Тут вже такий великий ведмідь. От.
Що для тебе цей ведмідь і ця дівчина, якщо подумати метафорично?
Скажімо, ну, ця дівчина – це я. Так? А цей ведмідь – це якась така м, дуже суттєва а, внутрішня опора моя, на яку я можу спиратися і в моменті а, прям, ну, якось розслаб, розсля, розслаблятися, розслабитися.
Угу. Розслаблятися.
Да.
Угу.
Е, насправді, я коли дивлюся, то тут вона настільки легка для цього ведмідя, що він може на одній лапі її підняти.
Угу.
І це теж для мене про таку легкість, легкість якогось особистого буття. Так, що?
А давай про, прочитай е, послання.
Угу. Тут цікаво. Чим глибше та тоньше ти відчуваєш, тим менша кількість людей а, з тобою на одній хвилі. І, і тим самим ці люди цінніші для тебе. А, поклич своїх, та вони прийдуть. Ну, слухай, ось тут, знаєш, у мене пішли такі думки, що насправді так, мою цю легкість дуже блокує це оточення.
Що це для тебе? Угу. Ти відчуваєш, да?
По-перше, да, по-перше, моє робоче оточення, да, в тій організації, де я працюю.
Угу.
Я не бачу там легкості, там треба бути дуже такою Ну, скажімо так, важкою, якщо взяти, да, антонім, над, структурованою, зібраною, там не йде взагалі мова про легкість.
Угу, угу. Там треба зібратися.
Зібратися, треба зібратися. Ось. А тут мені кажуть, що мені треба почути тих людей, котрі мені цю легкість надають. Ну, от. І я навіть знаю, про що це, тому що вже в моєму оточенні досить багато таких людей з'явилося. Ну, от. І саме, да, саме через них я можу цю легкість відчути.
Це класно, це класно. Відчути, так?
Да.
Угу.
І, можливо, навіть свою дитину п'яти-шести років ввімкнути з цими людьми.
Обов'язково, бо якраз дитина в цьому віці хоче тільки гратися і займатися тим, чим їй цікаво, а не те, що дорослі їй можуть розказувати, робити або не робити.
Угу. Клас. Да, слухай, я дуже усвідомила, про що це. Про що ця карта в поєднанні е, з цим малюнком. М,
Так, можемо переходити до зворотнього зв'язку.
Так.
Я ще прокоментую, що дивіться, як просто можна завдяки мандалі виявити ті ресурси, про які ми навіть і не могли подумати. І нам допоможе наша колода карт повернення до себе. І що ще хочу сказати, що рисунок дуже яркий, багато елементів. Це каже про те, що людина володіє таким внутрішнім станом, який вона може дарувати і іншим людям. І це дуже може бути твоїм ресурсом, Аліна.
Угу. Ну, я...
Ті знання, які ти несеш е, людям, це теж як твій ресурс.
Угу. Угу. Треба подумати над цим, поміркувати.
Так. Добре, давай мені скажи зворотній зв'язок.
Ну, мені дуже сподобалося. А враховуючи те, що це мій перший досвід взагалі малювання мандали. Хоча свого часу я закінчила художню школу. <laughs> Ну, от, але ні, мандали там не було.
Мандали там були? Ні, не були.
От. І а, я відчула саме ось такий, знаєш, твій терапевтичний підхід до цієї техніки.
Угу.
Тобто, а, по-перше, ти мені взагалі не заважала, нічого не, не підказувала, нічого не, ніщо якби не підсвічувала, я все робила сама. Але потім, коли е, ти почала зі мною розбирати кожен елемент, е, ось тут почалась якась магія, тому що я взагалі не дивилася на цей малюнок так, як Оля, ти мені його, ну, розшифрувала, якщо я буду говорити на своїй мові, розшифрувала.
Так, це як трактовка кожного елемента, кольора, якісь деталі, які там є.
Mm.
Так?
І що ще цікаво, я коли малювала і потім пояснювала тобі, я впала в такий стан, в якому я взагалі вже, мабуть, років двадцять не була. Я впала саме в цей стан е, якогось фантастичного, такого, що я собі там щось уявляю, як дитина. Ну, от.
Тобто твоя фантазія почала набирати обертів, так?
Фантазія. Так, да, і а, в якийсь момент навіть там а, внутрішній цей перфекціоніст там мені казав, що ти взагалі говориш? Ну, от, це непритаманно для дорослої людини. Але мені було да.
Там ще, там ще і критик включився.
Критик, так, але мені, а, я їх не чула. Ну, от, я пішла в цей досвід, і це було так, ну, круто. Мені дуже сподобалося. Дякую тобі.
Дякую, Аліна, що ти до мене прийшла, що сьогодні у нас був такий продуктивний е- день, продуктивний малюнок. І дуже дякую. До нових зустрічей на каналі Файна психологія. Ставте лайки, задавайте питання, якщо у вас вони є. До побачення!